Сьогодні на розпаковці телевізор Xiaomi сорок три дюймовий, придбаний на в магазині, інтернет-магазині Алло. Е, Був придбаний зі знижкою е, до дня народження, е, що дуже приємно е, з бо- зі сторони магазину. В комплектації іде інструкція, кріп- кріплення, ножки для телевізора, для встановлення, шнур живлення, пульт із батарейками. Запакований дуже якісно, цілий, неушкоджений, надійно. Протестуємо. Підключимо живлення. Значить, наявно е, три H D M I е, входа, U S B, е, вход е, Т два антена і вход е, тю- тюнер три голи. Ну, люди підключають сюди три голова. Вбудований е, тюнер е, супутникового телебачення і тюнер Т два. Також е, система Android передбачає е, перегляд е, інтернет-контенту. Так. Екран запакований е, в захисну плівку. Включаємо. Поки телевізор включається, е, поч- е, пробіжимося по характеристикам. Придбаний в магазині Алло е, зі знижкою. Ну, і, е, дають е, оплату частинами від Приватбанку і також інших банків. По характеристиках. Е, шістдесят герц частота оновлення екрану, L E D підсвітка, сорок три дюйма, чотири К, е, с- е, кут огляду сто сімдесят вісім градусів, е, H D R є, Smart T V є, Google T V, операційна система, е, є Wi-Fi, підтримка сервісів е, інтернет-браузер, Megogo, YouTube, I P T V, Netflix, Vimeo.
Miracast, е, технології функції Miracast, Bluetooth, Chromesat. Е, Органи управління: мультимедійний пульт, можна управляти смартфоном, можна управляти голосом. Роз'єми, як я вже показував, один U S B, три H D M I, Ethernet LAN також є, A V композитний, C-слот, S P D I F цифровий. Також в ньому вбудовано Wi-Fi, підключається прямо до модема. Тюнер, Т В-тюнер D V B T два, D V B C, D V B S два, C плюс. Потужність звуку два динаміка по вісім ват. Звукова система Dolby Audio, D T S X, D T S Virtual X Sound. Вага п'ять і дев'ять кілограма без підставки, з підставкою шість кілограмів. Габарити. Габарити телевізора без підставки дев'ятсот п'ятдесят сім і чотири міліметри на вісімдесят один і три міліметри на п'ятсот шістдесят два і два міліметри. З підставкою аналогічно він більший. Споживана потужність сімдесят п'ять ват. Стандарт кріплення на стіну ВЕСА двісті на сто. Це дозволяє його без підножок підвісити на стіну. Колір чорний, країна збірки Китай. Країна реєстрації Брезу Китай. Додатково процесор Quad, Quad A п'ятдесят п'ять, відеоадаптер Mille G п'ятдесят два M C один, оперативна пам'ять два гігабайта, вбудована пам'ять вісім гігабайт. Комплектації: телевізор, пульт, підставка, живлення, сумка для гвинтів, керівництво, гарантія дванадцять місяців. Як бачите, телевізор, в телевізорі є додатки Netflix, Xiaomi T V, PatchWall, YouTube, Prime Video, Q E, і Apple T V, YouTube Music, Live T V, Media Player, Галерея, Miracast, T V Manager. Можна ще в процесі настройки щось додати, щось убрати. Це стандартний, на ваш зараз огляді стандартний варіант, який предоставляється разом із покупкою. Я остався задоволений цим телевізором, рекомендую.